Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ще раз усім привіт. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і продовжуємо оглядати поразку донецького «Шахтаря» та виліт із Ліги Європи, який трапився напередодні в четвер ввечері на Велодромі від французького «Марселя» із рахунком, нагадаю, 1-3 програла команда Маріно Пушича. І зараз поглянемо на цей матч французькими очима, провансальськими очима. Дізнаємося, що писала про українців і про футболістів, а також про тренерський штаб «Шахтаря» французька преса. У нас уже є на зв'язку Ольга Любушкіна, багаторічний оглядач французького футболу Ліги 1 і автор телеграм-каналу «Франс Футбол». Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, привіт.
От заглядав сьогодні зранку на екіпи, і які оцінки повиставляли французи українським футболістам. Найгіршим гравцем матчу, якщо зважати власне на оцінки, були визнані Тарас Степаненко, а також Микола Матвієнко. У них по 3 бала. Найкращий Георгій Судаков, без сумнівів, в нього шістка. Що писала про цих гравців, і кого відзначала французька преса?
Степаненко дійсно отримав трієчку, і Екіп написав те, що були сумніви перед матчем і в минулому матчі, і він так і не вийшов на свій рівень. І, в принципі, і Матвієнко теж саме сказали, що вони не впоралися і дозволили і Сару, і Обамеянгу заходити в штрафний майданчик Шахтаря, тому дійсно вони отримали одні з найгірших оцінок. Взагалі, французька преса дуже розкритикувала захист Шахтаря, і, скажімо так, і Ракицький теж <laughs> попав під роздачу, хоча він в меншому. Навпаки, французька преса похвалила Коноплю.
Угу.
І він отримав досить, скажімо так, французька преса написала, що він не винен в голах, які пропускав Марсель.
Серйозно, от цікава ситуація, бо от багато хто звинувачує саме Юхима Коноплю у цьому пожежному пасі на Тараса Степаненка, який після цього помилився. І нагадаю, вже як наслідок відбулася контратака Марселя, під час якої забив гол Обамеянг, зрівнявши рахунок.
Ти знаєш, наприклад, Футмеркато з цим не погоджується, вони навпаки кажуть, що Конопля це був, скажімо так, він не шкодував сил протягом матчу і навпаки його звинувачувати в голах, пропущених Шахтарем, немає сенсу. І більше претензій йде до центра захисту Марселя.
Саме французькій пресі, а кого відзначали серед українців, окрім Коноплі? Що писали про Судакова, який, ще раз нагадаю, від Лікіп отримав шестірку оцінку і також за версією низки статистичних порталів був одним з найкращих гравців на полі у складі донецького «Шахтаря».
По-перше, треба сказати, що Судакова дуже хвалить французька преса, вже вона хвалила його і перед матчем, і вони його, скажімо так, виділяли як одного з найнебезпечніших гравців Марселя. І з іншого боку, вони казали, що він невимушено тримає м'яч, що він створює постійну загрозу. І навпаки, що схема Марселя навіть підкреслила сильні сторони Судакова. І, звичайно, дуже хвалять Егінальдо. Він сподобався, його, скажімо так, постійна небезпека і те, що він, в принципі, катував <laughs> оборону Марселя в першому таймі, тому що в другому таймі, звісно, Марсель після голу і з підтримкою публіку він був набагато, скажімо так, агресивніше діяв. А по першому тайму Егінальдо заслужив дуже хороші відгуки, і його активність на флангу, і те, що він, скажімо так, змушував Марсель страждати в обороні, це відзначили, і дійсно французька преса поставила п'ятірку, це дуже непогана оцінка як від екіпа, але, скажімо так, інші видання, наприклад, Футмеркато, Егінальдо поставили 6. Тобто його оцінили на рівні Судакова.
Навіть так. Досить несподівано. Кого ще відзначали? І знаю також, що серед французів, серед фанатів Марсельського Олімпіка є досить велика кількість людей, які не задоволені призначенням Гасе, звільненням саме Гаттузо. І були вивішені банери на велодромі із претензіями до власників клубу.
А якщо ми, повертаючись до того, кого ще відзначили, відзначили Сікана, тому що сказали, що Сікан був набагато активніший і набагато небезпечніший, ніж в першому матчі. Тобто, якщо виділяти, ну, звісно, Бондаренка хвалять дуже сильно. Я скажу, що я натрапила на одного з фанатів Марселя, який просто виклав відео з Луїсом Енріке, коли він ще під час чемпіонату світу його дуже вразив Азедін Унаї, який грає за Марсель, і він сказав: «Боже, скажіть мені, хто цей хлопець, бо я його навіть не знаю». І це відео виклали з підписом просто, що це Судаков. <laughs> Тобто він дійсно вразив і фанатів, і пресу, і, скажімо так, французькі фанати, думаю, що тепер будуть трішки більше стежити за тим, куди потрапить Судаков далі. А якщо говорити про фанатів Марселя, вони за 48 годин влаштували таку акцію в соцмережах, коли вони казали, що Марсель має грати за місто, місто, яке живе футболом, і вони не мають права зганьбити свою футболку. Тобто для Марселя, для самого міста, це ж одне із найбільших міст У Франції і Марсель, як команда, яка єдина французька команда вигравала Лігу чемпіонів, має багато значення. І за Марсель вболівають не тільки, ну, скоріше вболівали, не вболівали в Ліоні і в Парижі, а по всім іншим регіонам, я думаю, що Марсель мав підтримку. І дійсно вони проводили акцію проти, тут скоріше не проти Гасе, а проти керівництва. Тому що останнім часом керівництво Марселя критикується не тільки фанатами, і, в принципі, дії керівництва Марселя, вони нелогічні, бо у вас два матчі, два важливих матчі за вихід, ну, скажімо так, за забезпечення єврокубкової весни для команди, і вони публічно критикують одного з найстабільніших гравців Марселя в пресі прилюдно, і причому президент, коли його радник каже, що гравець просто не розуміє, що він тут робить, президент Марселя виходить до преси і каже, ну та він все правильно сказав. Ну, типу, це навпаки...
А це про якого гравця конкретно йдеться?
Про Жонатана Клоса.
Про Клоса.
Вони вважають, що коли був Гаттузо, Жонатан Клос неодноразово підходив до Гаттузо і казав, що в схемі з чотирьох захисників ми не можемо грати, нам важко. І ну, давайте, може, спробуємо перебудуватися. В принципі, Гасе зробив те ж саме. Він поговорив з гравцями, він їх послухав, і Марсель грав три центральних. І тут, скажімо так, і ці претензії не сподобалися керівництву, тому що вони більше підтримували не команду, а тренера, якого запросили. І, звісно, ну, така атмосфера, коли твої керівники публічно тебе критикують, вони відображаються на атмосфері команди. Причому Гасе неодноразово казав, що і на презентації, і після, і перед матчем з Шахтарем, що необхідна концентрація на менталітеті Марселя.
Угу. І, до речі, я переглядав, намагався переглянути за гештегами французький сегмент мережі X, і що писали фанати, і вони також підкреслюють оцю схему 3-5-2, що, власне, був правий Джонатан Клос і правильно зробив Гасе, що виставив проти Шахтаря саме схему в три захисники. І кажуть, ну так, це було правильне рішення, чому Гаттузо не прослуховувався, невідомо. Але нагадаю, що...
Тому що Дженнаро Гаттузо просто не любить, він не розуміє цю схему і він її не любить. І коли він грав з нею, він повертався до неї, але він розповідав, що це не його і він не може адаптуватися. Тобто це проблема, скажімо, тренера, який не може адаптуватися до того, які в нього є гравці, і поставити в їх на найкращий, скажімо так, найкращу формацію, яка б давала результат. Гасе, з іншого боку, він прислухається, тому що навіть якщо ми поговоримо про, ну, Гасе тренував Кот-д'Івуар, і Себастьян Аллер сказав, що Гасе більше схожий на тата, який розмовляє і прислухається. Тобто тут, скоріше всього, що Гасе знайшов Поговоривши з гравцями, він знайшов оптимальніший варіант на Шахтар. І якраз, скажімо так, він встиг, і йому нічого не потрібно було робити, тому що захист Марселя 2 роки так грав. І він не так сильно змінився, як, скажімо так, атакуюча ланка. З іншого боку, для підтримки атакуючої ланки 3-5-2 для Марселя це теж класно, тому що в них є ну, той же Ісмаїла Сар, який вміє забігати, ми це бачили.
Так, і ще кого відзначали серед українських команд? Лише Судакова?
Судакова і Гінальдо Сікана відзначили, Коноплю. Він дійсно, ну, скажімо так, я ж кажу, що до Коноплі претензій <laughs> немає, як мінімум у французької преси.
А, ну хіба що так.
І він сподобався дійсно, а от захист інших, звісно, розкритикували. І, ну, трішки на критику потрапив і Різник, якого, в принципі, звинуватили в тому, що він дозволив пропустити собі 3 голи.
А в конкретному якомусь моменті його звинувачували, бо коли ми от з Тарасом обговорювали сам матч, то були питання до третього голу, чому Різник не викрикнув, коли не виходить на м'яч, і цього не почув Степаненко. І щодо першого голу, коли Обамеянг виходив з <clears throat> лівого кута, забігав з лівої сторони, занадто багато часу дав подумати габонському нападнику, що міг зрізати кути, зближатися із ним.
Тут скоріше сказали, що він діяв проти Обамеянга набагато гірше, ніж це було в першому матчі, коли він не дозволяв Обамеянгу, ну, скажімо так, <laughs> так сильно розпоряджатися в своєму штрафному майданчику.
Ага. Окей, Оля, і щодо деталей, що відбувалося на велодромі саме на трибунах. Нагадаю, що був вщент заповнений стадіон, більше 60 тисяч вболівальників, і начебто вони не в притаманному собі стилі підтримували цього разу провансальський клуб. Так?
Взагалі, чесно, так, тому що виникло якесь відчуття, особливо в першому таймі, коли ти не чуєш шуму трибун. Якщо подивитися будь-який матч Марселя і коли почути заряди фанатських трибун двох секторів за воротами, вони зазвичай дуже активні і вони дуже голосні. Я почула в перші заряди десь тільки при кінці матчу, тому що видно оцей протест після результатів вони вирішили зберігати все ж таки не такий великий шум. Так, підтримка була, але це було зовсім не так, як зазвичай, коли велодром палає і горить, і заряди, і піротехніка. Цього всього було замало. І, скажімо так, в кінці матчу, так, ми почули всі кричалки, які там зазвичай лунають зі стадіону, але в Посеред, скажімо так, в середині матчу цього не було. І це пов'язано саме з тим, що МАРСЕЛЬ протестує проти керівництва. Бо одна із самих головних, скажімо, фанатських угруповань вболівальників South Winners, вони розповсюдили перед матчем претензії до керівництва. Тобто вони розвішали, я думаю, що десь і навіть біля стадіону було, з претензіями тим, що Пабло Лонгорія має піти, тому що керівництво не задовольняє, скажімо так, потреби фанатів. І тут, в принципі, я їх можу зрозуміти, тому що і академію вони Марселя дуже критикують, з якої не виходять гравці в першу команду. А зазвичай більшість клубів французьких, вони живуть за рахунок своїх вихованців, які вони можуть продавати. А в Марселя останнім вихованцем, який заграв дійсно і став гравцем основи, це був Бубакар Камара.
Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість описати те, що писала, друкувала французька преса, а також фанати і оглядачі щодо поєдинку однієї 16-ї фіналу Ліги Європи між Марсельським Олімпіком та Донецьким Шахтарем, який, нагадаю, завершився поразкою українців з рахунком 1-3 і вильотом з оцього турніру, другого за престижністю європейському футболі. Це була Ольга Любушкіна, багаторічний оглядач французького футболу, а також авторка телеграм-каналу «Франс Футбол». І закликаю підписатися на цей канал, а я це вже зробив ще минулого тижня, бо там в деталях Оля описує Лігу 1 і дії гравців, президентів, все, що стосується французького футболу. Дякую тобі, Оля.
Дякую.
Побачимося.